Хоче поїхати на концерт в інше місто, тому вакцинується. 18-річна Вероніка Остапова прийшла до центру масової вакцинації, що в адмінбудівлі «Книжка». Каже, робить першу дозу.
Я хотіла вже давно це зробити, так що думаю, що все буде нормально.
А ось студентка Анастасія Посвистак каже, першу дозу отримала місяць тому. Сьогодні прийшла зробити другу.
Так більший шанс того, що ми будемо навчатися. Викладачі практично всі вакциновані, це так тільки учні для себе, хто хоче, то вакцинується.
Центр масової вакцинації, що в адмінбудівлі «Книжка», працює з серпня, розповідає лікарка Інна Шакаєва. Сьогодні проти коронавірусу щепили 150 людей. В наявності «Коронавак», «AstraZeneca» та «Pfizer». Крім того, додає Шакаєва, лікарі можуть видавати довідку про одну дозу щеплення. Також одну дозу вакцини, тобто жовтий сертифікат, можна підтягнути у додатку «Дія».
Погіршилася епідеміологічна ситуація, люди все-таки хвилюються про свій стан здоров'я, тому і почали більше щеплюватися. А також тим, що зараз є певні обмеження по пересуванню між обласною, між сполучення. Тому, я думаю, це все взаємодії.
Шакаєва додає, у щепленні тимчасово відмовляють тим пацієнтам, котрі на момент вакцинації мають ознаки ГРВІ або ж підвищений тиск. Щодо протипоказів до імунізації, то їх майже немає.
Єдиним протипоказом до вакцинації є алергічна реакція, анафілактична реакція на перше введення вакцини. Всі інші протипокази є відносними.
За добу в області імунізують 8 тисяч людей, при потребі у 14, повідомляють у профільному департаменті області. Аби ознайомитись із темпами вакцинації в регіоні, до Вінниці приїхав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Урядовець говорить, серед усіх госпіталізованих в країні 5% мають хоча б одну дозу щеплення. Тому серед пріоритетів нарощення темпів вакцинації. Це, каже Віктор Ляшко, єдиний спосіб уникнути повного локдауну.
Карантинні обмеження будуть працювати для невакцинованих в сфері економіки і невакцинованих відвідувачів того чи іншого або закладу культури, або громадського закладу харчування. Тут головне, щоб ніхто не шукав, як обійти систему. Тому, коли прописані норми і коли кажемо, що червоний рівень епідемічної небезпеки розпочався на території і можуть працювати, але для вакцинованих, то треба і робити все, щоб приймати виключно вакцинованих.
Ляшко додає, наразі в Україні у хворих все частіше виявляють штам Дельта. Хвороба протікає з ускладненнями, а пацієнти потребують більше кисню. Відтак, за місяць уряд планує збільшити видатки Національній службі здоров'я на боротьбу з коронавірусом на 1,5 мільярда гривень.
Ми вже за жовтень місяць підняли тариф на ковідному пакеті. Він в першу чергу призначений для того, щоб лікарні розпочали лікувати в денному стаціонарі моноклональними антитілами. Це препарат, який вже поставлений в Україну.
І додатково на листопад-грудень ми збільшуємо тариф, доливаючи нову суму коштів, це близько 1,5 мільярди гривень до тих коштів, які є, і це ж знову ж таки дозволить збільшити надходження коштів до лікарень.
Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.